Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. Присвячуємо це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ви, мабуть, впізнали, де ми знаходимося. Ми знаходимося на території Василіанського монастиря. У місті, за доброю нашою традицією, вкажіть в коментарях, де ж ми знаходимося, в якому місті. Цей монастир має безпосередній стосунок до Андрея Шептицького. Наприкінці 19 століття стараннями ще тоді ігумена монастиря святого Онуфрія у Львові Андрея Шептицького було зініційовано відкриття тут видавництва «Місіонер». Крім цього, в 1910 році митрополит Андрей Шептицький зіткнувся з прекрасним митцем українським Юліаном Буцманюком, який в той час розписував каплицю при монастирі. Він так захопився його талантом, що виділив кошти на навчання Юліана Буцманюка у Краківській мистецькій академії, а опісля фінансував поїздку в Італію. В 1930-х роках Юліан Буцманюк розписує стіни центрального храму цього монастиря. Ми зараз з вами на хвилиночку зайдемо, і я вам покажу частичку стінопису. Біля стіп Богородиці в середині композиції зображений митрополит Андрей Шептицький, котрий молиться за волю та єдність України. Якщо будете мати час, дуже запрошую переглянути роботи Юліана Буцманюка або в інтернеті, або ж прийти і вживу торкнутися своїми очима цих витворів. Він піднімає дуже багато важливих українських тем тут, на стінописі. Залюблюємося у своє і надалі. Я вам дякую за підписки, вподобайки, коментарі і підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.